Реєстрація на криптобіржі Bybit без помилок за п'ять хвилин, навіть якщо ви нічого не розумієте в крипті і ніколи з цим не стикались. І якщо ви не виконаєте ці прості кроки, то велика ймовірність того, що на дистанції вас рано чи пізно або взламають, або заблокують.
Oh no!
Все будемо робити з телефону, тому просто крок за кроком повторіть за мною. Переходимо за посиланням в описі під відео, і саме за ним у вас буде максимальна знижка. Наприклад, зараз у вас є можливість при реєстрації отримати до тридцяти тисяч доларів бонусами. Крок перший. Переходимо за посиланням і вводимо свою пошту і пароль. Натискаємо «Отримати вітальні подарунки». Крок номер два. Для підтвердження аккаунту заходимо на пошту, беремо код і вставляємо у вікно на Bybit. Вітаю, ви вже зареєструвалися на Bybit, далі все будемо робити через додаток. Тому крок номер три. Завантажуємо додаток Bybit через App Store чи Play Market і заходимо в нього по своєму логіну та паролю. Крок номер чотири. Завантажуємо додаток Google Authenticator через Play Market або App Store. Це офіційний додаток від Google, і він нам потрібен для безпеки нашого аккаунту. І він вам кожні п'ятнадцять секунд дає новий код для входу чи для підтвердження будь-яких операцій на Bybit. Повертаємось в додаток Bybit, іконка людини, безпека, підключити двофакторну аутентифікацію. Тут ми копіюємо секретний код, який зв'язує Bybit і Google Authenticator. Заходимо в нього, натискаємо справа плюсик, ввести ключ налаштування, пишемо свій email і вставляємо код. Все працює. Тепер по будь-якому запиту ми беремо звідти код і вставляємо в додаток. Давайте все перевіримо. Повертаємось в додаток і заходимо вже з новим рівнем захисту. Тобто заново мейл, пароль і код з аутентифікатора. І останній крок номер п'ять. Верифікація. Для цього натискаємо «Пройти зараз», внизу «Пройти перевірку». Вибираємо нашу країну і документ для підтвердження. Паспорт підтвердити. Дозволяємо додатку робити фото і пройти перевірку. Резидент я вибираю інші країни, потім країна, що видала документ Україна. Я буду проходити верифікацію по закордонному паспорту. Потім йдете робите фото вашого документу, щоб все було гарно видно. Далі робите селфі по інструкції. Саме тому реєстрацію краще проходити з телефону. І буквально за пару хвилин Bybit зареєстрований, безпечний і готовий до роботи.